Ну що ж, друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку, та я Петюнчик. Ну що, друзі, настав час розіграшу. Зараз ви знаєте, хто виграв. Дякую, хто прийняв участь, підписався, поставив лайки. Ну що ж, друзі, хай вам щастить. Да, друзі, не забуваю, тут такий момент в Ютубі, як оказався, якщо ви відео не подивилися, але поставили лайк, лайк не зараховується. Тому, друзі, хто пролетить стосовно цього, вибачайте. Так що, друзі, дивимося, хто у нас переміг. Поїхали. Так, ну що ж, друзі, поїхали шукати наших переможців. Копіюємо ось наше відео з конкурсом, копіюємо його на цей сайт. Ось наше відео. Грузимо коментарі. Вибираємо три переможця. Підтверджуємо ось наші друзі, учасники. Нажимаємо старт. Там барабани. Най-най-най-най. Ну і що, друзі? Турутун-тутун. Так, ось наші три переможця, але, друзі, провіряємо, чи вони виконали наші умови конкурсу. Так, що у нас третє місце? Amazon. Дивимося, чи підписаний він на наш канал, друзі. Єсть. Amazon. Я вас вітаю. Ви зайняли у нас третє місце. Так, друге місце. Matrix. Переходимо на його профіль, друзі. Дивимося. Також є підписочка, друзі. Matrix, я вас вітаю. Ви зайняли друге місце. І нарешті перше. Дивимося профайл. Мірамар. Також є. В общем, друзі, нас, наші переможці визначені. В общем, друзі, хто себе тут побачив з цих трьох переможців, будь ласка, напишіть мені на електронну адресу. І та я вам детально розповім, як зі мною зв'язатися та як передати вам ваші призи. Дякую, друзі. Ну що, вітаю наших переможців, друзі. Хто виграв, побачив себе в відео, будь ласка, зв'яжіться зі мною через електронну адресу, де детально я вам розкажу, що потрібно для того, щоб отримати приз. Так що, друзі, дякую за увагу, дякую, хто брав участь в нашому конкурсі. Наступний конкурс буде ще кращий, буде розігруватися катушечки, а в перспективі навіть і спінінги, друзі. Так що слідкуйте за нашим каналом, за нашою творчістю, я думаю, буде цікаво.
До зустрічі, друзі, на риболовлі.